Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – виконуємо ділення з остачею. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Та пригадаємо, як розв'язувати вирази на ділення з остачею. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. 3608 розділити на 30. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 67. Завдання 1. Прокоментуй розв'язання, виконані учнями. Поставте, будь ласка, на паузу та прокоментуйте, як учні розв'язали подані вирази та перевірили їх. Ми з вами розпочинаємо роботу з другим завданням «Виконай ділення з остачею з коментарем». 9820 розділити на 24. Перше неповне ділене в нас 98. 98 розділити на 24 ми добираємо по 4. Перевіряємо, 4 помножити на 24, це дорівнює 96. 98 відняти 96, остача 2. Спускаємо 2. 22 розділити на 24 ми не можемо. Записуємо в частці 0, спускаємо 0. 220 розділити на 24. Добираємо по 9. Перевіряємо. 9 помножити на 24, це буде 216. 220 відняти 216, остача 4. 45 609 розділити на 18. Перше неповне ділене 45. 45 розділити на 18, добираємо по 2. Перевіряємо. 2 помножити на 18, це буде 36. 45 відняти 36, остача 9. Спускаємо 6. 96 розділити на 18, добираємо по 5. Перевіряємо. 5 помножити на 18 – 90. 96 відняти 90, остача 6. Спускаємо 0. 60 розділити на 18. Добираємо по 3. Перевіряємо. 18 помножити на 3 – 54. 60 відняти 54, остача 6. Спускаємо 9. 69 розділити на 18, знову добираємо по 3. Перевіряємо. 3 помножити на 18 – 54. 69 відняти 54, остача 15. 5678 розділити на 54. Перше неповне ділене 56. 56 розділити на 54 добираємо по одному. Перевіряємо: 1 помножити на 54 – 54. 56 відняти 54, остача 2. Спускаємо 7.
27 розділити на 54 ми не можемо. Записуємо в частці 0, спускаємо 8. 278 розділити на 54, добираємо по 5. Перевіряємо, 5 помножити на 54, це буде 270. 278 відняти 270, остача 8. 80 тисяч 64 розділити на 28. Перше неповне ділене 80 ділимо на 28, добираємо по 2. Перевіряємо, 2 помножити на 28 дорівнює 56. 80 відняти 56, остача 24. Спускаємо 0. 240 розділити на 28, добираємо по 8. Перевіряємо, 28 помножити на 8 буде 224. 240 відняти 224, остача 16. Спускаємо 6. 166 розділити на 28. Добираємо по 5. Перевіряємо. 28 помножити на 5, це буде 140. 166 відняти 140, остача 26. Спускаємо 4. 264 розділити на 28. Добираємо по 9. 9 помножити на 28, це буде в нас 252. 264 відняти 252, остача 12. Останні два вирази ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер 3. Розв'яжи задачу, склади обернені задачі на знаходження відстані між тілами, на знаходження часу зустрічі. Прокоментуй розв'язання обернених задач. На дахах двох будинків, відстань між якими становить 2000 метрів, сиділи два голуби. Вони одночасно полетіли назустріч один одному і зустрілися за 40 секунд. Швидкість руху одного з голубів була 20 метрів в секунду, з якою швидкістю летів інший голуб. Так, давайте з вами в першій дії дізнаємось, наскільки зближуються голуби щосекунди. Для цього ми 2000 розділимо на 40 дорівнює 50 метрів. Тепер у другій дії ми можемо з вами від 50 відняти 20. Це в нас буде 30 метрів. Настільки у нас таку відстань у нас пролітає другий голуб за одну секунду. Тож, відповідно, і швидкість на другого голуба буде 30 метрів в секунду. Складемо обернену задачу до поданої. На дахах двох будинків сиділи два голуби, вони одночасно полетіли назустріч один одному і зустрілися за 40 секунд. Швидкість руху одного з голубів була 20 метрів в секунду, а другого 30 метрів в секунду. Яка відстань між дахами будинків?
І так, давайте з вами <clears throat> в першій дії дізнаємось, наскільки зменшується відстань між голубами щосекунди. Для цього ми 30 додамо 20 дорівнює 50 метрів. У другій дії ми з вами 50 помножити на 40 дорівнює 2000 метрів. Цим ми дізнаємося відстань між дахами будинків. Відповідь: 2000 метрів відстань між дахами будинків. Складемо другу обернену задачу. На дахах двох будинків, відстань між якими 2000 метрів, сиділи два голуби. Вони одночасно полетіли назустріч один одному. Швидкість руху одного з голубів була 20 метрів в секунду, а другого 30 метрів в секунду. За який час вони зустрінуться? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, на скільки зменшується відстань між голубами щосекунди. Для цього ми 30 додамо 20 дорівнює 50 метрів. В другій дії ми з вами 2000 розділимо на 50 і дізнаємося час, за який голуби зустрінуться. Відповідь на 40 за 40 секунд – це час, за який зустрінуться голуби. Розглянемо завдання номер 4. Прочитай задачу, поясни її короткий запис, зістав подану задачу з першою оберненою задачею у завданні 3 і як їх відмінність вплине на розв'язання поданої задачі. Склади план її розв'язування. Розв'яжи подану задачу. На дахах двох будинків сиділи два голуби. Одночасно вони полетіли назустріч один одному. Один з голубів летів зі швидкістю 30 метрів в секунду, а інший зі швидкістю 20 метрів в секунду. За 40 секунд відстань між голубами становила 125 метрів. Знайди відстань між будинками. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, на скільки зближаються голуби щосекунди. Для цього ми 30 додамо 20 дорівнює 50 метрів. У другій дії ми з вами дізнаємося шлях, який подолали оба голуби. Для цього ми 50 помножимо на 40 дорівнює 2000 метрів. У третій дії ми з вами до 2000 метрів додамо 125 дорівнює 2125 метрів. Це в нас відстань між будинками. Відповідь: 2125 метрів – відстань між будинками. Зіставте, будь ласка, подану задачу з першою оберненою задачею в завданні 3. Скажіть, як їх відмінність вплинула на розв'язання поданої задачі. Розглянемо завдання номер 5. Зістав задачу і задачу в завданні 4. Як їх відмінність вплине на розв'язання поданої задачі. Розв'яжи її. На дахах двох будинків, відстань між якими становить 2 км 125 метрів, сиділи два голуби. Одночасно вони полетіли назустріч один одному. Один з голубів летів зі швидкістю 30 метрів в секунду, а інший зі швидкістю 20 метрів в секунду. Знайди відстань між голубами за 15 секунд після початку руху.
Давайте з вами в першій дії дізнаємося, наскільки зближаються голуби щосекунди. Для цього ми 30 додамо 20 дорівнює 50 метрів. Тепер у другій дії ми з вами можемо дізнатися шлях, який подолали перший, другий голуб разом. Для цього ми 50 помножимо на 15, і це дорівнює 750 метрів. Тепер у третій дії від загальної відстані між будинками 2125 ми віднімемо шлях, який подолали голуби, 750. Це дорівнює у нас 1375 метрів. Це відстань між голубами буде за 15 секунд після початку руху. Відповідь. Ми перетворюємо 1375 метрів знову в 1 кілометр 345 метрів буде відстань між голубами через 15 секунд після початку руху. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло. Мені ще ваше домашнє завдання буде на сторінці 68 розв'язати завдання номер 2, третій стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!